Вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу «Король Данило». І ми колись вже записували інтерв'ю з паном Ігорем Кузьмаком, архітектором, інженером, громадським діячем, художником. Ми зараз в його майстерні, в оточенні його прекрасних робіт. І попереднього разу ми зачепили дуже багато тем, які стосувалися розвитку міста, проблем міста. І, мабуть, настав час продовжити цю розмову, тому що зараз місто живе в часі війни. А Львів пережив не одну світову війну, Першу світову війну пережив, Другу світову війну, розвивався відповідно, були якісь певні ушкодження. Зараз вже дехто називає події, сьогоднішні події, це як початком Третьої світової війни. Але місто продовжує жити своїм життям, і це життя, воно інтегроване в цю всю, як кажуть, і військову ситуацію, і проблеми. Але водночас мирне життя мешканців з тими проблемами, які були, які є, залишаються. І от, на мою думку, зараз тих проблем стало не менше. І рано чи пізно війна закінчиться, а проблеми Львова доведеться вирішувати. Які, Ігоре, на твою думку, найбільші проблеми зараз Львова, про які ми можемо поговорити, і а що далі? Як ми будемо їх вирішувати, дасть Бог, як кажуть, переможного закінчення війни і далі.
Так, дякую, пане Юрій, дякую, що зайшли в гості. Ну, перш за все, треба сказати, що Львів розвивається, живе в контексті загальноукраїнському, загальноєвропейському, що відбувається сьогодні на континенті, що відбувається в державі. Десь якийсь відгомін і, без сумніву, ми відчуваємо в себе в своєму місті. Загалом, треба сказати, що час нічних і денних тривог, ніби з одної сторони він би мав відбиватися на житті міста, а з другої сторони це той глибокий військовий тил, за рахунок якого і завдяки якому в Україні мають розвиватися якісь оборонні підприємства, якась оборонна галузь, створюються нові робочі місця. Ну, не секрет, ми знаємо, що дуже велика кількість людей емігрувала, переселенці переселилися з східних і центральних частин України і переселилися не тільки за кордон, але здебільшого і на західні терени України, і у Львові в тому числі. Не знаю, так співпало, чи це був якийсь такий стратегічний задум в свій час довоєнний, набудувати стільки житла, що потім був широкий вибір, і його вистачило, щоб можна було переселити таку достатньо велику кількість людей. У когось є на це кошти, когось поселяють тут за рахунок держави, муніципальних бюджетів, когось більш скромніше житло, але тим не менше місто вже пристосувалося до умов і викликів, які на сьогоднішній день перед нами поставила війна.
Ну, що стосується, власне, чи хтось прогнозував, я просто пригадав таку майже конспірологічну версію. У нас, як часто буває, що конспірологічні версії виявляються не такими вже й конспірологічними. Це я почув від старшого товариша, я не буду зараз там озвучувати прізвище, про те, що після початку українсько-російської війни, вона почалася раніше, в 2014 році, а не сьогодні, було виділені фонди, спеціальні кошти, був створений фонд для купівлі тут житла на певних пільгових умовах, власне, переселенців з тих східних регіонів. Як стверджував чоловік, що цей фонд був заснований Ренатом Ахметовим. Тобто, і правда, наскільки це правда, важко сказати, але то, що, скажімо, соціальне і культурне обличчя міста змінилося, тут вже, як кажуть, це вже очевидно. Обличчя змінилося, от проблеми. Проблеми, здається, вони стали гіршими.
Ну, ви знаєте, я б в даному випадку <clears throat> не шукав би зараз причини пошуку проблем у комусь, чи у Рінаті, чи у переселенцях, тому що це так склалося історично.
Ні, я про містобудівні зараз. Я не про те, що...
Я властиво якраз веду до містобудівних, та <clears throat> що не вони для міста створюють проблеми, <clears throat> а місто само для себе створило проблеми, а друге не готове до цих проблем і до тих викликів, тому що велика кількість людей нових, які появилися у Львові, а разом з ними автомобілями, а разом з ними незаповненими робочими місцями, а разом з тими із можливостями передислокації різних промислових підприємств і так далі. Разом з викликами, разом з негараздами сюди і прийшли пропозиціями, які треба було б, можливо, дуже правильно розпорядитися. Я не хочу виглядати, скажімо, таким недосвідченим опонентом, що стверджувати, що у нас все погано, тільки тому, що мені видається. Ну, мені видається те, що очевидне. Ми разом з вами живемо в місті і бачимо, що під час війни у нас в місті нічого не міняється взагалі. Окрім тих погашення панічних приступів, коли було на початку війни, там треба тимчасове житло збудувати, там треба якісь підготувати нові умови для проживання. Далі все, далі місто стабілізувалося. Воно має працювати, і ще раз я кажу, має працювати не тільки на добробут горожан, жителів, які тут проживають, але і на розвиток. Як би це не виглядало дивно. Але я би сьогодні хотів зупинитися трошки на іншому.
Десь до війни ми дуже багато говорили про те, що місто має великі упущення в плані економічного розвитку, в плані стратегічного виробничого промислового розвитку, в плані екології, ви знаєте, що у нас робиться зі сміттям, почало робитися, і що на сьогоднішній день. У нас сьогодні не тема сміття, щоб ми його розвивали так далеко, але ми всі львів'яни бачимо, що очевидно відбувається, які далі відбуваються позики в європейських банках, світових банках, і як вони марно тратяться за рахунок недолугого управління в цьому місті. І знову ж таки, тема сьогодні не про критику недолугого управління, а наслідки, які ми маємо. Ви знаєте, для мене було прикро довідатися те, що коли працювали наші аналітики нашої групи, до 2020 року попередніх виборів міського голови, ми дуже багато всі говорили про те, що у Львові є надзвичайно важка екологічна ситуація, транспортна криза, колапс, екологічна криза, тому що транспорт стоїть і викидає багато шкідливих речовин в місті, саме цим дихаємо. І що саме основне, що люди безмірно витрачають свій економічний ресурс, який називається час, який ніколи вже поновити неможливо. От ти його не використав і час більше не вернеш, а він не коштує найдорожчі гроші. Повертаючись до цього, я хочу сказати, що зараз ми побачили після 2020 року по цілому місті дуже багато таких синіх розмальовок по дорогах, які називаються платні автостоянки. Ви знаєте, в 80-х роках, ну дуже така, ну, як на мене, це яскрава така парадоксальна і дуже яскравий приклад. Що насправді відбувається у Львові, як за рахунок львів'ян, їхніх коштів, їхнього часу, їхнього здоров'я гасяться недолугі рішення і бездіяльність міської ради. Подивіться, по багатьох вулицях міста Львова і на проспектах розмальовані паркувальні місця синіми зонами. В 80-х роках були розроблені спеціальні програми будівництва підземних паркінгів і надземних паркінгів в центральній частині міста. Чому? Тому що вулички проїзди вузькі, а площі невеликі, щільність забудови надзвичайно велика, і тому мусили бути паркувальні місця. Що натомість ми отримали від геніальних керівників? Кошти, які ми разом з вами вкладали, наші батьки в бюджет міста, і за них будувалися вулиці, проїзди, по яких має їздити громадський транспорт, наші автомобілі, туристичні автомобілі.
Частину цих проїздів просто взяли, тупо забрали. Просто яких вже не вистачало для проїзду. Їх забрали і за наш рахунок кажуть, платіть ще раз за те, за що вже вкладали гроші.
А тепер платіть за те, що маєте право там ставити автомобілі.
Там ставити автомобіль. Я перепрошую, там з точки зору інженерії ці проїзди не розраховувалися на паркування автомобілів. Вони мають працювати як проїзди, а не як місця, які стрижуть місцеве населення, поповнюючи бюджет, який не знає, як іншим шляхом можна його наповнити.
Ну, це...
Тільки за рахунок нашої незручності, перебування і проживання в цьому місті і за наш особистий бюджет. Я хочу запитатися, а де ці підземні, надземні паркінги, по яких проводилося дуже багато конкурсів? Це ж ніяк не було пов'язано з бюджетом міста, ні до війни, ні після війни, ні під час війни. Це інвестиційні приватні кошти. Їх не треба витягувати з бюджету. Чому не реалізовуються такі місця? Чому, наприклад, якщо ми зараз відійдемо від паркувальних місць, я знаю, у нас був проведений тендер-конкурс на упорядкування благоустрою території невеличкої площі біля бібліотеки Стефаника, колишнього Соліднему, так? Там же ж мав бути парк Кузьми. При це провели відповідні конкурси. Там обіцяли батькам, що буде достойний гарний парк, і молодь буде в якомусь контенті там пов'язана з пам'яттю Кузьми. Сьогодні я там вже декілька разів проходжу, не знаю, чи ви там були, коли було останній раз. Там величезна кількість нагромадження контейнерного брухту.
Там якісь такі кубічні паралелепіпеди, там, вірніше, якісь, що це таке, не знаю.
Взагалі не зрозуміло, що це є для міста, яка цінність воно місту дає і чому ми таки не зробили цього простору, публічного простору, молодіжного, відпочинкового.
Не знаю.
Крім цього, ми називаємо, що крім молоді у Львові, ще є у нас люди пенсійного віку, ще є діти, які повинні мати свої вільні території і так далі, в кінці кінців ще є студенти, велика кількість студентів, які прибуває в місто. Отже, на фоні того, що відбуваються не найкращі речі в українській державі, у Львові знищуються публічні місця. У Львові у львів'ян забирають ці території, які конче необхідні, це є кров, це є повітря, яким треба дихати для громадського транспорту, його забирають і на ньому ще й заробляють гроші. Ну це є цинізм, ну, найвищого рівня. Я такого просто навіть не розумію. А добре, а що взамін нам дають? Ми бачимо якісь стратегічні плани, проекти?
Чи ну про що думає міська рада? За рахунок чого вона буде знімати ці проблеми?
Тут я мушу відреагувати, пане Ігорю, відразу на кілька речей. Так, перше на паркінги. Хочу нагадати про ті проекти, які ми чули. Проект паркінгу на площі Петрушевича, який мав бути. Проект паркінгу біля університету Івана Франка. Зрештою, реконструкція
Проект паркінгу на Вороновського.
на Вороновського. Реконструкція залізничного вокзалу була пов'язана і мотивувала тим, що нам конче треба зробити паркінг двохрівневий, якого там так і не зробили. Зробили перепланування, щось зробили гірше, щось ліпше, проблеми, які були там, так і залишилися ще гірше, не зробили. У програмі «Самопомочі» з 2015 рік на місцеві вибори було те, що ми організуємо будівництво двох підземних паркінгів. Того нічого немає. А проблема відома. Проблема відома, тому що дефіцит паркувальних місць було зазначено ще в генеральному плані. В складі цього документу є окрема схема магістральних доріг, автогаражів, автостоянок, як окрема частина генерального плану, де було нанесено, власне, і перехоплюючі паркінги, і багаторівневі паркінги, і магістралі, і так далі. Звісно, що це коштує дорого. Але дуже багато прикладів безгосподарності і що кошти йдуть не туди, куди ви мали йти, з одного боку. З іншого боку, справді диктатура щодо мешканців Львова, тому що якщо людина виїжджає в місто на своїй автівці, ну не хоче вона їхати переповненим громадським транспортом і стояти в тих самих заторах, бо ті виділені смуги для громадського транспорту не вирішують проблем. Ну, їдеш ти по виділеній смузі, приїхав, вперся в якусь площу Митну чи площу Франка і все. І там далі все стоїть. І трамваї, і тролейбуси, автобуси, і все решта. Таким чином, у нас повідгорожували, кажете, ті дороги, і за це беруть гроші з мешканців Львова, штрафують, тому що людина часом не може проплатити банально з того через інтернет. Інтернет не працює. Знову таки, хто сказав, що кожна людина, тим паче старші люди, які погано користуються, зобов'язана мати інтернет і смартфон, а інакше вона не може зайти проплатити.
Зобов'язана платити з інтернету.
Це от одна сторона тої медалі. А що стосується громадських просторів і територій, то, власне, ви почали з того, що екологія. А єдиний, ну і це, зрештою, зазначено навіть було десь на сайті міськради, в документах міської ради, єдине, що в місті здатне покращити ту ситуацію, і температурний режим, і повітря, це зелені насадження. У нас їх катастрофічно бракує, тих зелених насаджень, в частині міста, бо якщо ми доєднали до Львова село Зарудці і там купа ще територій, То це не значить, що у Львові стало легше від того дихати.
Що по балансу території нам стало легше дихати.
<laughs> Легше дихати. Ні, це є обман.
Так.
Ну, є ж, зрештою, є навіть дисертації, наукові роботи, дисертації, я одну з них свого часу аналізував, де науковець говорить про те, що зелені насадження, вони повинні бути в зоні 15-хвилинної доступності. Ну, не поїде мама з дитиною з центру, де взагалі нема зелених насаджень в центральній частині, таких багато районів, куди? Брюховичі. Ну, вона туди не доїде просто, бо нема чим добратися. Та й самі Брюховичі, це не можна сказати, що це є відпочинкова зона, рекреаційна, тому що вона не облаштована належним чином, не виконує ті функції, які вимагають зелені насадження загальне користування.